Привіт! Це канал G G Кіберспорт. Якщо ти любиш кіберспорт так само, як і ми, то нарешті ми знайшли один одного. В цьому відео будуть улюблені гравці, хайлайти, гроші, але головне – це рекорди. Саме про неймовірні та неочікувані досягнення піде мова. А поки триває freeze time цього ролика, підписуйся та став лайк, щоб якісний україномовний контент поширювався ще швидше. Кіберспорт – це про звичайного підлітка, який пройшов шлях від захоплення відеоіграми до справжньої професії, від комп'ютерного клубу до заповненого фанатами стадіону. Талант, працьовитість, бажання перемагати привели його на сцену. І ось настала та мить, коли починається гра. Момент за моментом, та вже вболівальники скандують його нікнейм. Ще крок, і він може підняти кубок чемпіона світу. Здавалося б, до чого тут C S G O? Це ж звичайний шутер. Але це вже справжній спорт, якому люди присвячують своє життя. Цей випуск про таких людей та рекорди, які вони встановили. Найдовша переможна серія. Історія C S G O починається з серпня дві тисячі дванадцятого року. Та з цього ж моменту стартує неймовірна переможна серія шведської організації Ninjas in Pyjamas. Майже неможливо побачити, як команди виграють цілий турнір, не програвши при цьому хоча б одну мапу. Тепер уявіть, що ви виграли десять поспіль лан подій, не втративши при цьому жодної карти. Get Right, f0rest, Xizt, Фрайберг, Фіфларен – саме вони здобували кожну перемогу, йдучи до рекорду. Криптонітом для шведів виявилися VirtusPro. Фінал StarLadder Star Series п'ять у Києві закінчився з рахунком два нуль на їх користь. Таким чином зафіксувавши рекорд на позначці у вісімдесят сім мап. Переможна серія N I P почалася ще в серпні дві тисячі дванадцятого, а закінчилась у квітні дві тисячі тринадцятого року. На рахунку цих легендарних шведів є ще один неймовірний результат. П'ять фіналів поспіль на головному турнірі в C S G O – мейджорі. Проте переможним виявився тільки один – E S L One Кельн дві тисячі чотирнадцятого року. Найбільше перемог на мейджорах та людина рекорд. Головним показником успіху для команди є її результат на мейджорі. Починаючи з дві тисячі тринадцятого року, турнір такого рівня було проведено дев'ятнадцять разів. Спочатку лідерство захопили шведи, але боротьбу їм нав'язували поляки та французи. В якийсь проміжок часу не було рівним бразильцям. Проте головною домінуючою силою стали данці. На E-League Major Atlanta дві тисячі сімнадцять вперше яскраво засяяла зірка Astralis.
Данській п'ятірці у боротьбі з поляками вдалося здобути першу для них перемогу на мейджорі. Багато хто одразу малював для них неймовірне майбутнє. Проте все склалося не як гадалося. Невтішні результати на двох наступних чемпіонатах світу, після чого ростер залишає К'ярбай. І ось цей момент стає поворотним. До Девайса, dupreeh, Кзіпнікса та Глейва приєднується Маджиск. Ніхто навіть не підозрював, але то був початок ери Astralis. Данці разом творили справжню магію на сервері. Рівень гри був недосяжний іншим командам. Вони просто змінювали мету. В підтвердження цих слів три поспіль фінали мейджорів та три перемоги. Таким чином були зафіксовані одразу два рекорди: три перемоги поспіль на мейджорах і чотири перемоги загалом. Через всі ці командні досягнення проглядаються ще більш неймовірні рекорди, які вдалося встановити одній людині. Зіграти на всіх дев'ятнадцяти мейджорах та здобути п'ять перемог – таке важко уявити, проте це реальність для dupreeh. Так, він ніколи не був головною зіркою в команді, не має стільки особистих нагород, як у його колишнього тіммейта Девайса, але своєю стабільною грою Пітер неодноразово доводив, що він гравець tier один рівню. Дюпрі на своєму рахунку має ще один приємний рекорд. Йому вдалося заробити два мільйони сто дев'яносто вісім тисяч доларів призовими. Це найкращий результат з усіх гравців в історії C S G O. Зараз Дюпрі всього тридцять років і його кар'єра поки на паузі. А як ви думаєте, чи продовжить він свої виступи у C S два та у якій команді? Пишіть ваші думки в коментарях. Найдовші мапа та матч. Якщо вам здалося, що це відео занадто довге, то ви, мабуть, ніколи не чули про такі британські команди, як Xenex і exceL. Саме їм належить рекорд по тривалості однієї мапи в професійному C S G O. Ця гра відбулася під час E S L U K Premiership Season один у дві тисячі п'ятнадцятому році. Перший матч групи А. Перша карта Інферно, дуже балансна мапа, але щоб настільки команди не могли вирішити, хто з них переможе цілих вісімдесят вісім раундів. Остаточний рахунок сорок шість сорок два на користь Xenex. Гра тривала дві години сорок три хвилини. Цього часу вам би вистачило, щоб автомобілем добратися з Києва до Черкас. Все пізнається у порівнянні. Ще більш неймовірну витривалість продемонстрували гравці P G E Turov і Thunderflash у фіналі Polish eSports League. Легендарна польська битва сталася вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Щоб виявити переможця в Best of five серії, команди зіграли сто сімдесят три раунди протягом семи з половиною годин.
Це досягнення виглядає ще більш скаженим, якщо враховувати той факт, що минулий рекорд протримався вісім років. У дві тисячі п'ятнадцятому році у фіналі Acer Predator Masters MOUZ та Hellraisers зіграли сто шістдесят чотири раунди за шість мап. Після таких матчів гравцям треба брати відпустку, та нам теж треба трохи відпочити та відволіктись. Тому пропоную зіграти у квіз. s1mple. А ви думали, таке відео і без легенди? Сашко має рекордну кількість нагород ем ві пі турніру. Питання, скільки саме s1mple має таких нагород? Варіанти п'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять п'ять. Відповідь пишіть у коментарях. Час пішов. Які ви все ж таки розумники? Правильно, двадцять один раз s1mple був визнаний ем ві пі турніру. Найдовготриваліші стосунки. Кожне міжсезоння у CS:GO дарує десятки гучних решафлів. Проте є гравці, які роками тримають вірність своїм клубам. Рекордсменом є Джонатан Яблоновський, більш відомий під нікнеймом EliGE. За одинадцять років існування CS:GO він провів у Team Liquid вісім років та три місяці. Це три тисячі п'ятнадцять днів. Хоча він грав у дитинстві в сі ес один і шість, першою серйозною грою для нього став StarCraft два, як казав сам Джонатан. Моя мета завжди полягала в тому, щоб бути професійним гравцем, оскільки я був молодим і я шукав будь-яку гру, незалежно від того, наскільки веселою вона була для мене, це була топова сцена, щоб я міг досягти своєї мети. Поява CS:GO і її подальший розвиток здалися ідеальним моментом для того, щоб стати програвцем в сі ес. Перший рік EliGE в декількох американських міксах, а у дві тисячі п'ятнадцятому його запросили в Liquid. А якою була його подальша кар'єра, можливо, ми ще згадаємо в наших наступних відео. Точно можна сказати, що відносини Джонатана та рідких конячок закінчилися двадцять другого червня дві тисячі двадцять третього року, після його переходу у Complexity. Хоч відлік часу у Liquid закінчився, показник у вісім років та три місяці в одній команді вражаючий. Найближчим до нього є Рейн, він у FaZe вже сім років та шість місяців. Тому чим довше Valve будуть затягувати з офіційним випуском сі ес два, тим більша ймовірність, що Говард поб'є цей рекорд. Наш внесок у рекорди CS:GO. Не секрет, що CS:GO – одна з найпопулярніших кіберспортивних дисциплін. За надвидовищними матчами слідкують мільйони людей. Максимальна кількість глядачів за весь час, яка дивилася CS:GO, на піку сягнула два мільйони сімсот сорок вісім тисяч чотириста тридцять чотири людини.
Скоріше за все, ви вже здогадалися, що це був за матч, бо більшість з нас його точно дивилася та була причасна до встановлення цього рекорду. Це був фінал P G L Major Stockholm дві тисячі двадцять один, де NAVI у дуже принциповій боротьбі вирвали перемогу у джі ту. Такою незабутньою була епоха C S G O. Сподіваємось, що C S два подарує нам ще більше емоцій, неймовірних хайлайтів і нових рекордів. Дякуємо за ваш перегляд, лайк, коментар та підписку. Це все дає нам натхнення та можливості робити ще більше якісного контенту для вас. І, можливо, колись ми з вами поб'ємо рекорд переглядів матчу NAVI проти джі ту. До зустрічі у нових відео на каналі GG.Кіберспорт.